Доброго дня! Вашій увазі будинок село Ходосівка. Котеджне містечко, сам будинок 220 метрів з терасою нижньою. Також є легкий гараж чи навіс на 4 авто. Знаходиться на верхній частині ділянці з гарною панорамою. Заведені всі комунікації, всередині зроблено чистове оздоблення, можна починати робити ремонт. Сьогодні покажу докладний відеоогляд для вас. Якраз будинок побудований з цегли, повністю вже дороблений, можете зараз оцінити, як він візуально виглядає. Ще тут деталі залишились і сіточки підключать, і буде все в гарному дизайнерських рішеннях. <clears throat> Вже зроблено озеленення, також така велика тераса. Тут місце якраз під кострище, патіо-зону, дороблюють її. І три тераси є, великий навіс. Так виглядає сам фасад. Фасад зроблений, це плитка, дерево і метал, і також клінкерна цегла. Розсувна система, вихід з кухні вітальні на терасу. І тут такий задній двір симпатичний. Ділянка йде фактично 9 соток. Зараз, бачите, йде такий дощик мілкий, але активний. Гарно відкривається панорама. Будь ласка, можете дивитися. Моноліт іде дах, перекриття монолітне, також зроблене плоска покрівля, гарні вікна енергоефективні, септик з переливом зроблений. Тут якраз окремо є вихід з котельні і також на 4 паркомісця є місця. Автополив, капельний полив, це все зроблено. Зараз подивимося з вами саме планування будинку. Вхідні двері величезні йдуть.
Зараз вам докладно покажу. Є 4 окремі спальні. Ми війшли. Можна велика шафу поставити, дзеркало. Також зліва йде гардеробна і далі виходить на котельню з одним ще виходом додатковим. Санвузол на першому поверсі є і тут кімната на першому поверсі. Стеля йде 3,50 перший поверх і 3,30 другий поверх. Сходи, бачите, гарно зроблені, моноліт, розсувна система, вихід з кухні, вітальня. Можна зробити клімат-контроль. Тут якраз місце під камін, вивід є. Така гарна, простора кухня, вітальня. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна, дві тераси і також є пральня. Місце якраз під пральню, по центру йде санвузол. Санвузол дозволяє зробити і ванну, і також тут є місце і для ванни, і для душової. Дзеркало поставити, умивальник, це все є. Це перша така кімната. Великі панорамні вікна. Це друга кімната. Також ці дві кімнати йдуть з виходом на терасу. Велика тераса. Також вся в моноліті. І перша і друга кімната вихід на цю терасу. Ще залишилось показати вам мастер спальню. Нагадую, що тут пральня, так, ми подивилися. Пральня, санвузол з душовою, з ванною. Перша і друга кімната з виходом на терасу, де ми з вами були. І дуже красиві сходи з великим панорамним вікном. Під низом місце під батарею. І мастер спальня йде зі своїм великим балконом. Також є своя гардеробна з окремим віконечком і свій санвузол мастер спальня.
Є місце тут під два рукомийника, овальну ванну можна поставити. І така величезна тераса. Запрошуємо вас на перегляд. В описі ціна, контактний номер. Є всі месенджери. Давайте зараз я ще вийду на фасад, щоб ще раз побачив, і буду закінчувати цей відеогляд. В описі ціна, контактний номер. Будемо вам раді. Ще раз вийшов на фасад, щоб подивилися, як підібрані гарно кольори. Сірий, коричневий, темний. Будемо раді вам. Гарний забор і така чудова панорама. Гарного дня, до побачення.